Всім привіт! Мене звати Альона, і сьогодні я вас познайомлю більше з базовою граматикою англійській мові, з чого взагалі починаємо, да, будувати речення і що нам для цього потрібно. Але давайте перед цим з вами трішки ще більше познайомимось. Я викладаю англійську вже більше 9-10 років, і за цей час я для себе відокремила певні моменти, які частіше всього збивають з пантелику людей, які вчать англійську. Окрім англійської, я ще викладала китайську, і мені є інколи з чим порівняти, в яких питаннях більш за все є якісь блоки, і як з цим взагалі, як з цим працювати. І зараз ми з вами починаємо з дієслова to be, для чого він нам. Після цього я вам дам ще невеличку лексику, де ви зможете вже поєднувати ось оце to be, да, з словами, які пов'язані з тим, як представити себе, якесь привітання. І в кінці, звичайно, у вас буде домашнє завдання, щоб ви змогли все це повторити і закріпити. Але перед тим, як ми з вами приступимо, я хочу поділитись такою, знаєте, хвилинкою філософії. Кайдзен – це, по суті, така філософія безперервного покращення. Навіть якщо у вас щось не виходить, це не означає, що це вже абсолютний кінець. Тому маленькі кроки сьогодні, вони створюють дійсно великі зміни вже завтра. І ви на це звертайте, будь ласка, увагу. Моя улюблена частина взагалі англійській мові – це to be. Перш за все, я думаю, ви вже його і в школі вчили, і в університеті, може десь так чули. Для чого взагалі ось оцей to be? Перш за все, to be – це основне, одне навіть із основних таких дієслів, тобто дія, да, що робити, яке нам допомагає побудувати речення в англійській мові. Я вам тут виділила три речення. I'm a teacher, she is happy, they are Ukrainians. Тобто є три речення, і в усіх цих трьох обов'язково стоїть to be. Бути, да? Тобто я бути або є, да? Тобто я є викладачем, вчителем. She is, вона є щасливою. They are Ukrainians, вони є українцями. Це, знаєте, дуже цікаво, що в українській мові насправді те ж саме є логіка, просто ми не кажемо слово «є». Воно у нас уже якби логічно включене в речення. Наприклад, там, я Альона. Тобто, якщо прям дослівно, я є Альона. I am Альона. Ось. Куди взагалі ми підставляємо це дієслово to be?
Перш за все, ми його ставимо, якщо це звичайне речення, не заперечення, да, не питання, а звичайне речення, стверджування, то ми його ставимо після того, хто виконує дію. Тобто після підмета. Да? Наприклад, I, да, я виконую дію в реченні, я, потім є, I am Альона. Да? І після цих am, is, are іде вся інша додаткова інформація. Я тут з вами ще поділилась тим, що ми з вами зараз розбираємо to be саме в теперішній формі. Це означає, що ця інформація актуальна саме от на сьогоднішній день. Да? Тобто I am, я є і так далі. Чому така увага цьому ж to be? Перш за все, ми його вживаємо, це дієслово, коли описуємо якийсь стан або якусь характеристику чомусь хочемо дати. Воно звучить дуже заумно, але зараз дам вам приклад. Опис стану, да? She is happy. Вона є щаслива. Не можна сказати просто she happy, бо нам не вистачає сказати бути, бути якою, бути яким, бути якими. She is happy, he is happy, да, він щасливий. Або коли ми хочемо дати характеристику, да? I am a student. She is a student. Характеристика, тобто, що вона є ким? Студентом. Я є ким? Студентом. They are friendly. Третє, да, речення ось тут у нас з вами. They are friendly, вони є дружніми, якими? Це також, да, якась характеристика. Також, коли ми хочемо вказати на місце. The book is on the table. Книга є на столі. The book is on the table. Для цього, щоб от показати, книга є де, ми кажемо прям дослівно книга, да? Тобто що книга, що робить? Вона є, перебуває неначе, і потім все інше на столі, on the table. Наступне, we are in the park. Ми є в парку. We, ми. Далі, неначе що робимо, да? Тобто де ми є. We are in the park, в парку. Дуже цікаво, що to be, взагалі, зверніть увагу, да, коли ви вже його хочете вставити в речення, він починає неначе, да, мати якісь форми, розкриватись. Да? Ми не кажемо I to be a student, да, she to be student. Ні. Коли ви хочете це to be вставити в речення, воно по-любому змінюється вже або на am, на is, або are. Ми ще це розберемо.
Я вам тут виділила, де ще використовується наше am is are, по суті, це наш to be, да, просто в реченні am is are. Ми його використовуємо, коли говоримо ще про певний час в англійській мові. Present continuous. I am reading. Я є, і потім іде reading, тобто я читаю книгу зараз. До дієслів оцих reading, watching, learning ми додаємо ing. Це вже інша тема буде уроків. I am reading, я читаю зараз. He is watching TV. Він зараз дивиться телевізор. He is watching TV. І так далі. Тобто, щоб ви розуміли, що to be, am, is, are можна використовувати не тільки коли ми описуємо стан, да, або характеристику хочемо чомусь дати, або вказати на місце, а ще і в часах прям, і в пасивному стані. Ось. The cake is made, да, торт є зроблений. То бачите, нам все одно після хто що потрібно поставити або дієслово, да, прям якесь конкретне, або наше am, is, are. Які правила вживання am, is, are? Перш за все, am ми використовуємо це дієслово лише з I, тобто я. Наприклад, I am Альона. Далі, is ми використовуємо тільки, коли у нас є однина, а однина – це він, вона і воно. Тобто he, she, it. He is my friend. Він є моїм другом. Да? She is my friend. Вона є моєю подружкою. It is my cat. Це є мій кіт. А are ми використовуємо вже з іншими частинками. Це якраз you, we, they. You в англійській мові має два переклади, навіть два значення просто. Ти або ви. Ось тому ви можете почути, да, you are my friend, ти мій друг, you are my friend, або we are Ukrainians, ми є українцями. They are good people, вони є хорошими людьми. І давайте ще раз. I am, he, she, it буде з is, you, we, they буде з are. Ось тут звернути увагу, що на певні приклади. I am tired. I am який, да? Тобто я є втомленим. Tired – це бути втомленим. To be tired – бути втомленим. I am tired. Можна взяти he is tired, да? Він є втомленим. І так далі. She is a doctor. Вона є лікарем. I am a doctor. Я є лікар. Да? Тобто ви дивитесь, якщо це I, то ми ставимо am і так далі. Якщо це однина is, якщо це множина are. І все.
You are great students. Ти є або ви є класними студентами. Але тут students множина, тому, скоріш всього, це означає, що ви, да, ви є хорошими студентами.